Осінь у селі – це пора, коли земля вже відпрацювала свій сезон, а господар думає не лише про врожай, що зібрав, а й про те, якою буде родючість наступного року. Після того, як картоплю викопано, буряк витягнуто, а грядки спустіли, ґрунт залишається вразливим. Якщо залишити його без догляду до весни, то вітри, морози та дощі розіб'ють структуру землі, вивітрять корисні речовини, і навесні селянин отримає важкий, злежаний, збіднілий ґрунт. Саме тому багато досвідчених господарів закладають сидерати – зелені культури, що сіються перед морозами і працюють на користь землі, навіть тоді, коли все інше вже спить під снігом. Сидерати – це природне добриво, що живить ґрунт, не потребуючи хімії. Їх часто називають зеленим гноєм, бо вони накопичують у своїй масі поживні речовини, а після перегнивання повертають їх у землю. Але головна сила осіннього сидерату не лише в підживленні, а й у тому, що він захищає поверхню поля чи городу від руйнування. Коріння таких рослин скріплює землю, зберігає структуру, не дає їй розмиватися опадами чи пересихати від вітру. А ще сидерати чудово знищують бур'яни, пригнічуючи їхню появу вже навесні. Важливість осіннього посіву полягає в тому, що рослини, посіяні перед морозами, встигають дати мінімальну зелену масу або просто проростають і залишаються зимувати. Узимку вони не гинуть повністю, а під сніговим покривом створюють м'яку, пористу структуру ґрунту. Навесні, коли тепло повертається, сидерати або продовжують рости, або швидко розкладаються, стаючи природним компостом. Це не лише економія добрив, а й велика підтримка для землі, яка завдяки зеленим посівам зберігає життя мікроорганізмів, черв'яків та корисних бактерій. Для селянина, який звик до щорічної оранки, така справа може здатися зайвою роботою, та насправді закладання сидератів перед морозами – це праця на майбутнє. Хто хоч раз побачив, як легко весною обробляється земля після зеленого добрива, той більше не повертається до голого поля. Ґрунт після сидератів м'який, пухкий, темний, пахне живою землею, не тріскається від посухи і краще утримує вологу. А врожай після такого догляду стрункий, здоровий, міцний, бо рослини мають усе, що потрібно для росту. Багато старих господарів пам'ятають, як раніше земля жила без мінеральних добрив. Люди сіяли жито, гірчицю, горох або вику не тільки для корму, а й щоб оздоровити поле. Так робили після картоплі, капусти, буряків.
Сидерати тоді не називали модним словом, але розуміли: не можна лишати поле пустим. Земля, мов жива істота, мусить бути під покривом, чи стернею, чи травою, чи зеленим добривом. Бо гола земля – це мертва земля. І коли в сучасному господарстві ми повертаємося до цих старих звичаїв, то фактично відроджуємо природний кругобіг життя. Користь сидератів не лише в родючості, а й у чистоті поля. Вони витісняють бур'яни, особливо ті, що розмножуються самосівом і важко викорінюються. Під густим зеленим килимом гірчиці чи фацелії бур'яни не мають шансу прорости. Це означає, що навесні город буде чистішим і витрати на прополку зменшаться. А головне, земля відпочине, відновиться і не виснажиться після щільного сезону вирощування овочів. Сидерати восени – це наче ковдра, якою господар дбайливо вкриває свій город на зиму. Так, вони не приносять врожаю одразу, але їхня робота непомітна і тривала. Вони годують землю, захищають її від морозів і водночас готують підґрунтя для майбутнього успіху. Весною, коли все оживає, саме ця непомітна праця стане запорукою гарного врожаю. І той, хто посіяв сидерат, матиме на рік уперед спокій, бо знає, що його земля не стояла марно, а працювала разом із ним навіть у зимовому спочинку. Отже, осіннє закладання сидератів – це не просто агротехнічний прийом, а прояв господарської мудрості, яку перевірили покоління. Це крок до збереження здорової землі, чистого врожаю і стабільного господарства. У час, коли все більше людей прагне повернутися до природного землеробства, саме такі прості і перевірені способи дають найкращий результат. Хто шанує землю восени, той збирає щедрий урожай навесні. Коли говоримо про осіннє закладання сидератів, треба добре знати, які саме культури підходять для посіву перед морозами, адже не кожна рослина здатна витримати холод чи прорости в короткий день. Головне завдання господаря – обрати ті культури, що встигнуть укорінитися до зими, зміцнити структуру ґрунту і залишити по собі поживний шар на весну. Найпоширеніші та найнадійніші сидерати восени – це жито, гірчиця, фацелія, вику, люпин, конюшина, ріпак і деякі зернові суміші. Кожна з них має свої особливості, і досвідчені господарі часто поєднують кілька одразу, щоб земля отримала користь з різних джерел.
Жито – це, можна сказати, цар осіннього сидерату. Воно росте навіть при низьких температурах, швидко сходить і не боїться перших приморозків. Його коренева система глибока, тому жито добре розпушує землю, витягує поживні речовини з нижніх шарів і накопичує їх у своїй масі. Навесні, коли зелень переробляють у ґрунт, усе це повертається у верхній шар, роблячи його родючішим. Крім того, жито активно пригнічує бур'яни. Воно росте густо, не залишає місця для небажаної трави, а після себе залишає чисту ділянку. Селяни часто сіють жито після картоплі або кукурудзи, щоб оздоровити землю та підготувати її до посадки овочів. Гірчиця – ще одна улюблениця господарів. Її насіння дрібне, сходить дуже швидко і вже через 2-3 тижні після посіву поле вкривається м'яким зеленим килимом. Гірчиця добре росте навіть у прохолодну погоду, а її коріння виділяє речовини, що відлякують шкідників та пригнічують розвиток грибкових хвороб у ґрунті. Особливо цінна вона після капустяних культур чи картоплі, бо зменшує ризик появи дротяників і нематод. Проте важливо пам'ятати, якщо планується садити капусту наступного року, то краще обрати інший сидерат, щоб не допустити повтору шкідників із тієї ж родини. Фацелія – справжня знахідка для тих, хто хоче не лише удобрити, а й оздоровити землю. Це культура, яка не належить до жодної з поширених родин овочевих. Тому підходить як сидерат після будь-яких культур. Вона росте швидко, навіть при температурі близько нуля, і створює щільний покрив, який зберігає вологу та не дає бур'янам піднятися. Коріння фацелії добре структурує землю, робить її пухкою, а зелена маса легко розкладається, збагачуючи ґрунт гумусом. До того ж, фацелія приваблює бджіл, тож навіть пізньої осені на полі можна побачити життя. Це теж ознака здорової землі. Не варто забувати і про зернобобові культури – вику, люпин, конюшину. Вони мають унікальну властивість накопичувати азот у ґрунті завдяки спеціальним бактеріям на корінні. Це природне підживлення, яке нічим не поступається мінеральним добривам. Вика, наприклад, добре переносить осінні холоди, а люпин може навіть перезимувати під снігом. Конюшина, хоч і ніжна на вигляд, але чудово зміцнює землю і збагачує її поживними речовинами. Якщо змішати зернові та бобові, наприклад, жито з вику чи фацелією, вийде ідеальне поєднання. Одна культура дає структуру, інша – живлення.
Ріпак і редька олійна теж часто сіються як пізні сидерати. Вони мають сильне коріння, що проникає глибоко в землю, розбиваючи тверді шари, які утворюються після оранки чи важкої техніки. Після таких культур земля стає повітрянішою, краще пропускає вологу, і навіть навесні обробка потребує менше зусиль. До того ж вони пригнічують збудників хвороб і очищують поле від шкідників. Підбір сидератів залежить також від типу ґрунту. На важких глинистих ділянках добре ростуть жито, гірчиця та ріпак, бо їх коріння розрихлює землю. На піщаних або легких ґрунтах краще висівати вику чи конюшину, які здатні втримати вологу та не допустити вивітрювання. У степових районах, де часті посухи, ефективна фацелія, бо вона не боїться нестачі води і зберігає поверхню поля від пересихання. Терміни посіву мають значення. Найкраще закладати сидерати за 3-4 тижні до сталих морозів, коли температура вдень ще тримається на рівні плюс 10 градусів. У цей час насіння встигає прорости, але рослина не розвивається надто активно, ну саме те, що треба. Якщо сіяти пізніше, коли земля вже холодна, насіння просто пролежить до весни, а тоді зійде разом із першими відлигами. Це теж непоганий варіант, бо молоді сходи одразу прикриють поверхню від бур'янів. Глибина загортання сидератів – ще одна дрібниця, що впливає на успіх. Жито й вику можна висівати на 3-5 см, а дрібніше насіння – фацелію, гірчицю чи конюшину – досить просто прикотити по поверхні або трохи притрусити землею. Важливо не допустити пересихання. Після посіву бажано пройтися котком або полити, якщо стоїть суха погода. Тоді насіння отримає контакт із землею і швидше зійде. Багато господарів вважають, що сидерати треба сіяти тільки на великих полях, але це не так. Навіть невелика грядка біля хати може отримати користь від жита чи фацелії. Після збору цибулі, моркви чи часнику можна швидко розкидати насіння і трохи заробити граблями. Земля не стоятиме гола, і навесні така грядка буде пухкою та живою. Особливо корисно це тим, хто тримає город без гною. Сидерати частково заміняють його, не даючи землі збідніти. Таким чином, вибір культури для осіннього сидерату – це справа розумна і вдячна. Головне – не боятися експериментувати, пробувати суміші, спостерігати, що краще росте у вашому селі. Бо кожна земля має свій характер. Десь любить жито, десь фацелію, а десь вику з горохом. Але результат завжди один – чиста, пухка, родюча земля, готова зустріти весну з новими силами. Практика показує, що посіяти сидерати восени – це не просто розкидати насіння по землі.
Тут потрібна увага, відчуття часу і певна сільська мудрість, яка формується роками. Кожен господар має свої прийоми, підказані досвідом або ще дідами. І хоча техніка сьогодні спрощує працю, суть залишається тією ж. Земля любить дбайливі руки і не терпить поспіху. Передусім треба правильно підготувати ділянку. Після збору врожаю грядку бажано очистити від залишків рослин, великих бур'янів та коренів. Не варто глибоко копати землю, краще просто розпушити верхній шар, щоб не перевертати природні шари ґрунту. Старі господарі кажуть: не воруши землю без діла, вона сама знає, як зимувати. Цей вислів має сенс. Надмірна оранка вбиває мікроорганізми, які живуть у верхньому шарі. А саме вони і допомагають сидератам прижитися і швидше прорости. Коли ділянка готова, можна переходити до сівби. Якщо насіння дрібне, фацелія, гірчиця чи конюшина, його зручно змішати з піском або сухою землею, тоді легше рівномірно розкидати по поверхні. Насіння можна просто розсипати руками, не шкодуючи, чим густіше, тим краще. Адже густий покрив не дасть бур'янам піднятися і закриє поверхню землі від вітрів. Після розсіву варто пройтися граблями або легенько притоптати землю, щоб насіння не лежало зверху. Якщо стоїть суха погода, корисно полити, але без надміру, лише щоб земля стала вологою на кілька сантиметрів углиб. Дехто практикує посів сидератів просто по стерні, після того, як зібрали зернові чи кукурудзу. У цьому випадку не треба нічого переорювати, насіння розсипають по поверхні, а потім котять котком або просто залишають на зиму. Дощі й роса зроблять свою справу, насіння втягнеться в землю, а навесні дасть дружні сходи. Це зручно для великих площ, де важливо не витрачати багато пального й часу. Такий метод добре підходить для жита або вику, бо вони мають достатньо сили, щоб прорости навіть крізь залишки стерні. Є ще один перевірений народний прийом – сіяти сидерати у сумішах, наприклад, жито з вику або фацелію з гірчицею. Такий коктейль працює краще, ніж одна культура. Жито створює міцний корінь і тримає вологу, там, а вика додає азоту. Фацелія швидко вкриває поле, не даючи бур'янам рости, а гірчиця очищує землю від шкідників. Разом вони створюють живий килим, що гріє землю взимку і годує її навесні. У селі кажуть: де трава росте дружно, там і земля дихає вільно. Деякі господарі, особливо старші, мають свої прості хитрощі. Наприклад, посів сидератів після дощу, тоді не треба поливати.
Або розкидати насіння перед самим снігом, щоб воно лягло на мерзлу землю. Узимку воно не проростає, але не гине, і як тільки приходить весна, сходить дружно, раніше за бур'яни. Такий спосіб особливо популярний у північних регіонах, де осінь коротка, а зима приходить раптово. Люди кажуть, що це посів на сплячу землю. Мовляв, насіння лягає відпочивати разом із нею. Цікаво, що ще наші діди використовували сидерати, не знаючи цього слова. Вони просто сіяли жито на пару або вику на відпочинок. Так робили, щоб не залишати землю голою, бо знали, якщо поле простоїть зиму порожнім, то весною треба буде подвоєно удобрювати. У деяких селах навіть існувала традиція перед святом Покрови сіяти ту захисну траву на тих ділянках, де зібрали врожай. Це вважалося знаком поваги до землі, ніби господар дякує їй за працю і вкриває до весни. Сучасні господарі також помітили, що після сидератів ґрунт стає легшим у роботі. Наприклад, якщо перед зимою посіяти фацелію, то навесні при копанні чи оранці земля кришиться, мов пух. Не треба прикладати сили, не прилипає до лопати, не утворює великих брил. Це особливо цінно для тих, хто обробляє ділянку вручну. А ще після сидератів краще зберігається волога, дощі не стікають, а всмоктуються в ґрунт, бо коріння залишає мікроканали. Є й ще одна важлива річ. Не варто залишати сидерати надто довго навесні. Як тільки вони підростуть до 15-20 см, їх треба або підрізати мотикою, або перекопати разом із верхнім шаром землі. Дехто просто скошує і залишає на місці як мульчу. У цьому випадку трава поступово перегниває і вся користь залишається в ґрунті. Якщо ж дочекатися, поки вони зацвітуть, то частина поживних речовин перейде в насіння, а не в землю, це зменшить ефект. Практика показує, що правильний догляд за сидератами восени – це не складність, а уважність. Варто дивитися на погоду, слухати землю, не поспішати. У кожному селі знайдеться старий господар, який розповість, як він роками робить це без добрив і має щороку гарну картоплю чи моркву. І це не диво, а просто повага до природи. Земля відповідає тим же, хто її не виснажує, а підтримує. Сидерати – це той природний місток між старими традиціями і сучасним розумним господарюванням, де кожен крок продуманий, а результат видимий уже через сезон. Тож, хто хоче, щоб його город жив і дихав, той не чекає весни, а сіє зараз. Бо робота, зроблена восени, це запорука спокою навесні. Як казали старі люди, не шкодуй насіння восени, земля віддячить сторицею.
І справді, сидерати – це не тимчасова мода, а перевірений народом спосіб берегти землю в доброму здоров'ї. Після всього сказаного можна з упевненістю стверджувати, що сидерати – це справжня опора для будь-якого господаря, який дбає про землю не лише сьогодні, а й на майбутнє. Осінній посів таких культур – не примха і не зайва робота, а мудра інвестиція у родючість. Адже земля, як і людина, потребує відпочинку, тепла та догляду. Якщо її залишити голою на зиму, вона змерзне, втратить вологу, розтріскається, стане важкою, кам'янистою, і навесні будь-яка праця перетвориться на боротьбу. А от коли ґрунт укритий зеленим шаром, хай навіть уже підсохлим, то зберігається структура, мікрофлора, живлення та волога. Це і є головна сила сидератів. Вони працюють тоді, коли інше вже спить. Щоб отримати найкращий результат, треба дотримуватися кількох простих, але важливих правил. По-перше, не зволікати з посівом, встигнути, поки земля ще тепла, бо навіть кілька днів можуть зіграти роль. По-друге, обирати ті культури, які підходять до місцевого клімату і типу ґрунту. По-третє, не залишати землю пустою ні восени, ні навесні. Коли між урожаями завжди щось росте, навіть якщо це не їжа, а зелена маса, ґрунт не виснажується. Як кажуть старі господарі, земля без трави, як корова без молока. Ще одна порада – не поспішати перекопувати сидерати занадто глибоко. Вони повинні перегнити у верхньому шарі, бо саме там живуть корисні мікроорганізми. Якщо ж заглибити занадто сильно, зелена маса не отримає повітря і не перетвориться на добриво, а просто зітліє без користі. Добре, коли сидерати після підрізання залишаються як мульча, вони прикривають землю, не дають пересихати і поступово живлять її. Це особливо корисно на піщаних або відкритих ділянках, де вітер і сонце швидко висушують поверхню. Також не варто забувати, що різні культури мають різний вплив. Якщо головна мета – очистити поле від бур'янів, то краще сіяти гірчицю або жито. Якщо потрібно підживити азотом – вику, конюшину чи люпин. Якщо важливо покращити структуру ґрунту – фацелію або редьку олійну. Іноді краще поєднати 2-3 види, тоді ефект буде повніший. Головне – не робити все абияк.
У природі кожна рослина має свою роль, і розумний господар використовує цю силу з користю. Варто також звернути увагу на типові помилки. Найпоширеніша – запізнілий посів, коли насіння не встигає прорости до морозів. У цьому разі воно лежить у землі марно, а поле залишається голим. Інша помилка – надмірне перекопування навесні, коли знищується уся структура, створена сидератами. А ще буває, що люди сіють ті самі культури рік у рік на одному місці. І тоді земля звикає, втрачає різноманіття. Найкраще чергувати види, як і звичайні культури, щоб зберегти баланс. Сидерати також корисні тим, що вони зменшують потребу у хімічних добривах. Де земля живе природно, там менше шкідників, менше бур'янів, а рослини міцніші. Так господар зекономить і гроші, і час, і головне, збере чистіший, безпечніший урожай. Люди, які роками практикують посів сидератів, кажуть, що земля стає теплішою, не переохолоджується взимку, не перегрівається влітку, а весною пахне по-іншому, свіжо, немовби дихає. Дехто може подумати, що це дрібниця, але навіть невелика ділянка під сидератами – це крок до справжнього природного господарства. У сучасному світі, де все прагне швидкого результату, саме такі прості справи показують справжню мудрість селянина. Адже господарство – це не лише зібраний урожай, а й стан землі після нього. Хто лишає після себе здоровий ґрунт, той працює не на один рік, а на покоління вперед. Тож, якщо підсумувати всі поради, головне не боятися почати. Навіть якщо ви посієте лише невелику смугу жита чи гірчиці, це вже крок до кращої землі. З кожним роком ви побачите, як змінюється ваш город: менше бур'янів, менше хвороб, краща структура ґрунту, більші врожаї без зайвих добрив. І тоді зрозумієте, що природа сама знає, як підтримувати рівновагу, треба лише їй не заважати. Закладання сидератів перед морозами – це старовинний, але водночас сучасний метод дбайливого землеробства. Він поєднує в собі мудрість предків і науковий підхід. Це не просто посів трави, а ціла система відновлення землі. Тож нехай кожен господар пам'ятає, восени робота ще не закінчується. Саме зараз час посіяти майбутній врожай, дати землі ковдру на зиму і спокійно чекати весни, бо земля, як жінка, любить турботу, теплоту й увагу. І хто її шанує, тому вона віддячує сторицею.